Коли ж настав ранок, усі первосвященники і старші народу скликали раду проти Ісуса, щоб убити його. І, зв'язавши його, повели й передали правителеві Пилату. Тоді Юда, який його видав, побачивши, що він засуджений, розкаявся і повернув 30 срібних монет первосвященникам і старшим, кажучи: «Я згрішив, видавши невинну кров». Вони ж сказали: «А що нам до того? Сам дивися». Тоді він кинув срібняки в храмі, пішов геть і повісився. А первосвященники, узявши срібняки, сказали: «Не годиться класти їх до скарбниці, бо це ціна крові». Порадившись, вони купили на них гончарське поле, щоб хоронити там чужинців. Тому те поле досі зветься полем крові. Тоді сповнилося сказане через пророка Єремію, який говорив: «І взяли вони 30 срібняків, вартість оціненого, того, кого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за гончарське поле, як наказав мені Господь». Ісус же став перед правителем. Правитель запитав його: «Чи ти юдейський цар?» Ісус відповів: «Ти кажеш». Коли первосвященники і старші його звинувачували, він нічого не відповідав. Тоді Пилат каже йому: «Хіба не чуєш, скільки проти тебе свідчать?» Але він не відповідав йому на жодне слово, так що правитель дуже дивувався. На кожне свято правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого бажали. Був же тоді відомий в'язень, якого звали Вараввою. Коли вони зібралися, Пилат сказав їм: «Кого хочете, щоб я відпустив вам? Ісуса Варавву чи Ісуса, котрий зветься Христос?» Адже знав, що через заздрощі видали його. Коли ж він сидів на судилищі, послала до нього його дружина сказати: «Немає нічого до того праведника, бо я багато натерпілася нині вві сні через нього».
А первосвященники й старші підмовили людей, аби просити за Варавву, а Ісуса, щоб убити. Правитель озвався і сказав їм: «Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам?» Вони сказали: «Варавву!» Пилат їм відповів: «А що я маю зробити з Ісусом, який зветься Христос?» Усі закричали: «Нехай буде розп'ятий!» Він же сказав: «А який злочин він скоїв?» А вони ще дужче кричали: «Нехай буде розп'ятий!» Побачивши, що нічого не вдіє, а заколот дедалі посилюється, Пилат узяв воду, вмив руки перед народом і сказав: «Невинний я в крові цього праведника. Дивіться самі». У відповідь весь народ закричав: «Кров його на нас і на наших дітях!» Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса після бичування видав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторію, зібрали через нього весь підрозділ і, роздягнувши його, накинули на нього багряницю та, сплівши вінок з тернини, поклали йому на голову, а тростину дали в праву руку і, упавши на коліна перед ним, глузували з нього, кажучи: «Радій, царю юдейський!» І плювали на нього, та, взявши тростину, били його по голові. А коли наглузувалися з нього, стягли з нього багряницю, надягли на нього його одяг і повели на розп'яття.